Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Беріть з собою каву, чай, хто що любить, і влаштовуйтесь позручніше. Я нарешті все-таки вирішила зробити огляд кімнатних рослин. Правда, не всі пересадила ще, але дуже хочу з вами поділитися. Тому я вам бажаю гарного настрою і гарного перегляду. Давайте почнемо з мого улюбленого вікна. Тут лише чотири квітки, ну п'ять, хоча я кактус вже не рахую. Тут п'ять квітів, я багато не ставлю, тому що перша половина дня сюди потрапляє сонце, а не всі квіти полюбляють сонце. Ці самі-самі витривалі. А почнемо із цикламена. Так, досить таки незвично, правда, що цикламен, по-перше, влітку росте, по-друге, ще й на сонці витримує. Я сама, чесно кажучи, в шоці. Мені його подарував чоловік. Я його відразу пересадила, він у мене відцвівся. Отут ось його основна частина, бачите, ось, вона відразу пропала. Але оця дітка, ця дитинка, вона залишилась і зараз дуже буйно і активно росте. Я просто в шоці. Але і в захваті. Наступна рослина – це оксаліс. Я його обожнюю. Це мені його подарували чоловік із сином на День мами. Він був невеличкий, але дуже швидко почав розростатись. Дуже багато було квітів. Я от сьогодні якраз прибирала, прибрала більшу частину квітів. І от такі от залишки. Дуже полюбляє воду. Прям водохльоп ще який кожного дня майже приходиться його поливати. Там вони ще будуть квіточки, листочки. Є ще зелений із білими квіточками. Мені він не подобається, тому що нагадує бур'ян. А от від цього я просто в захваті. Тому мій рекомендаціон, якщо хтось хоче якийсь такий незвичайний а, квіточку, рослину, оксаліс. Ось погляньте, яка краса. Наступна рослина, яку я так і не пересадила, це грошове дерево. <laughs> Він у мене так і росте в стакані. Я його не обрізала, нічого з ним не робила. Чесно кажучи, просто в мене немає куди його пересадити. Якийсь невеличкий горщик, щоб він ще й стояв. На жаль, такого немає. Вау!
Клас. Це в мене за вікном стоїть лобелія в горщичку. І там метелик прилетів. Це так мило. А, да. Тому я його не пересадила, він у мене так і росте. До речі, бачила в магазині ще грошове дерево, а у них росте взагалі в стеклянній вазі. І там чисто камінці, тобто без ніякого ґрунта, без нічого такого, і нормально живе. А наступна рослина – це сансев'єра. Мені відразу згадується школа, тому що в нашій школі дуже багато було цієї рослини. Я її нещодавно пересадила, тому що в минулому горщику він почав, а сансев'єра почала його просто ламати. Я думала, він і трісне, але тут, як бачите, також трішечки ось кривувате і не даремно, тому що тут що? Лізе дітка. Так, у нас буде поповнення, поповнення сансев'єри. І там ще стоїть кактус, від якого я хочу ізбавитися, кудись його діти, віддати, не знаю, що з ним зробити. Ну, викинути шкода, от віддати кудись або перевести, то треба, тому що в нас маленька дитина, він бігає, він любить дивитись квіти, поливати, і я боюсь, що він або впаде на нього, або просто влізе. Також хочу вам дуже показати антуріум, який я також пересаджувала. Він стоїть на дитячому столику, все нормально, йому тут подобається. Єдине, що мені здається, йому темнувато, тому інколи я роблю отак, і так потрапляє більше сонця на нього. Взагалі просто він дуже великий, об'ємний, і в нашій маленькій хатинці його нікуди нормально не поставиш. Я його пересадила і погляньте, що я побачила, коли пересаджувала. Квіточка. Нарешті він буде квітнути. Дуже давно не квів, а не цвів, і я вже думала, що він не зацвіте. Але ні, я помилялась. Він буде цвісти. На дитячій поличці тут у мене цілий мікс орхідеї з спатифілум і фіалка. Фіалку я також не пересаджувала. По-перше, я не знаю, знову-таки, куди її пересадити. По-друге, в неї вона вже відцвілася, в неї там є ще дітки. Єдине, що я думала, можливо, її пересадити, так як їй не треба глибокий горщик. Можливо, взяти лобелію кудись пересадити і взяти такий от горщик і туди розсадити фіалку, основну частину посередині і по бокам, <laughs> дивіться, метелик досі сидить, і по бокам діток. Оце в мене є таке в планах, в думках. Але на даний момент я її не пересаджувала. У мене зацвіла орхідея.
яку я купувала по оцінці. Вона зацвіла не від початку, а від тих стріл, які в неї вже були. Тут ось, на жаль, одна, тут щось не росли, поопадали. А тут також почала вже потрошку опадати. Тут ще ось поопадало, не цвіла, але ось я бачу, одна брунічка є. Ну, загалом дуже гарна. Мені подобається, плюс а, фіолетова. Також зацвіла точно так, не знизу, а від оцього стовбура квітконоса вона почала якраз пускати. Я ще тут таку дугу поставила, щоб гарно вона трималась, бо вона прям дуже була випукла так. Єдине, що я дуже себе картаю за те, що в цій орхідеї вона починала цвісти, ось, і я випадково зламала. Тому, на жаль, вона не цвістиме. Але, але, погляньте, в мене зацвів спатифілум. Одна квіточка – це основна рослина, це матуся, скажімо так, від всіх інших спатифілумів, які у мене є. Трішки сухі листочки, не вистачає вологи, але я поливаю тоді, коли вже бачу, що листя прям таке вже поникше, тоді я поливаю. В інакшому випадку я можу її дуже перелити. І в Україні, коли жила, в мене були спатифілуми, я просто переливала. Я думала, що я супер класно роблю, що їх часто поливаю, але ні, вони просто загнивали і пропадали. Тому, якщо хочете вирощувати спатифілум, не переливайте. На іншій стороні біля дивана в нас стоїть такий от столик, і на цьому столику також спатифілум. Він не цвіте, але це дітки. Дітки від о, того спатифілума. Це дітки, я його пересадила, він тепер дуже <laughs> в такому пишний кущ, але дуже класний декоративний дає ефект. Мені подобається. На полички поставила дві, два мініатюрних фікуса, яких купувала. Це фікус Бенджаміна в такому от маленькому горщику і фікус каучуконосний. Ось. Вони в мене тут стоять на поличках. Це я. І не дарма, тому що тут хочу вам показати аспарагус, який у нас стоїть. Я його також пересадила, але буду пересаджувати ще, тому що побачила в нього в ґрунті є грибок. Тому треба його пересадити. Взагалі він себе, не дивлячись на те, що в нього є грибок, він себе дуже файно почуває. Ось новий листочок пустив.
Гарнюній. В столовій зоні у нас антуріум стоїть на столі. Також після пересадки дуже активно почав випускати нові листочки. Ось один новий, другий новий. Там воно також ще є. Не цвіте поки що, але я дуже сподіваюся, що найближчим часом він все-таки передумає і почне квітнути. А тут у мене декоративні, крім хлорофітума. Ще хлорофітум посадила маленький. Біля кавоварки також спатифілум, але це не відноситься він до тих спатифілумів, які я вам раніше показувала. Це мені його окремо подарили. Він не дуже швидко росте, не квітне, але знову ж таки дуже класну зелену масу дає, що створює декоративний ефект. На вікні на кухні я зробила перестановку, поставила сансевієри біля плити. Вони себе нормально почувають, я їх пересаджувала, просто поміняла землю, не горщик, а землю, тому що в них коренева система не дуже велика, і я вирішила їм не змінювати саме горщик. Тут в мене орхідея квітне, яка ще, боже, звідки вона квітне? З вересня. Оця вся гілочка, вона вереснева. Вона починала квітнути десь отут відцвілася, потім заквітла отут відцвілася і тепер тут. Мені здається, вона і далі ось буде квітнути. Так, погляньте, вам погано, мабуть, видно. Але так, вона буде далі. Куди <laughs> далі? Треба щось з нею робити. І авокадо. Також після пересадки дивлюся, оця гілочка пішла дуже гарно в ріст. Тут така от гілочка і тут. Ну, в принципі, нормально. Я скільки разів вже обрізала, він у мене раз був навіть просто чисто палкою. Я, коли він прям ріс, ріс, ріс і більше нікуди не розгалужувався, я отут ось обрізала і була чисто одна палка. І потім пішли вже гілочки рости. На мікрохвильовій печі у мене стоїть калатея, яку я пересаджувала також нещодавно, плюс я пообрізала всі листки, які отут були сухенькі. Ну, тобто вона вже свіжа, гарна, ще тут ось дивлюсь, якраз росточок дає. Ну, загалом дуже гарно виглядає. Я її ще підв'язала, тому що вона не дуже файно тримається, тому на даному етапі вона в мене підв'язана. І біля калатеї на морозильній камері в нас стоїть драцена, в неї просто немає <laughs> більше нормального місця для неї. Це єдине нормальне місце, і вона ще й створює такий декоративний ефект, тому що там, там ні картин немає на стіні, нічого такого. Вона виглядає дуже круто тут. Вона дуже велика, я її не пересаджувала, нічого з нею не робила, лише покупала, підживила і все. Треба її просто повернути, бо бачите, гілочки дуже почали повертатись до вікна. Тому треба її буде повертати.
Ну, перевернути я маю на увазі. Коли я пересаджу ті квіти, які я повинна була пересадити ще раніше, я, чесно кажучи, не знаю. Але я, в принципі, задоволена тими квітами, які от зараз я пересадила, як вони себе почувають, як вони виглядають. Єдине, що в мене залишилось дві квітки, які я вам не показала, це спатифілум, ще один, так, і дендробіум орхідея. Вони стоять в спальні, зараз там спить наш синочок, тому, на жаль, показати не можу, можливо, в кінці цього відео вже вставлю кадри, як вони виглядають. Але я скажу одне, що я хочу ще квітів. <laughs> Мені не вистачає. Я там одну орхідею бачила в паутинці. Вона салатова, жовто-салатова, дуже класний колір має. Але я все-таки вирішила поки потриматись, тому що в мене не вистачає місця, куди їх ставити. Але хочеться ще квіточку. Хто такий, як я, ставте вподобайки. А ще, до речі, мені дарували на День мами лаванду, вона також стояла на вікні, себе класно почувала, але е, раніше я вам показувала в огляді, що в мене була алоказія. Її дуже почали е, з'їдати. Я пшикаю, воно не допомагає, все одно дуже вона почала хворіти, на неї почала чіплятися різна нечисть, і м, лаванда підчепила цю нечисть. На жаль, там була тля, і довелося лаванду винести. Вона не пропала, вона себе чудово зараз почуває, я її запшикала максимально, як тільки можна, але через це вона дуже швидко відцвілася, має зараз недекоративний вигляд. Я тут ставлю фотографію, як це виглядало, коли вона квітла, коли вона цвіла і стояла на вікні, тоді це було дуже ефектно. Та, знаєте, такі, коли з'явились дві нових квітки, і це виглядає незвично, нестандартно, як зазвичай, ну, мені дуже подобалось. Але, на жаль, довелося її винести, тому я зараз без лаванди. До речі, дуже цікаво почитати коментарі, які ваші улюблені квіти, і, можливо, є квіти, які вам би дуже хотілося, але ви ж собі ще не придбали. Тому напишіть в коментарях. І також не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!